Доброго часу доби, шановні слухачі! Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте мені важливі ваші думки. Нагадую, головне правило, яке ви повинні пам'ятати. Кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачається законом. Щодо сьогоднішньої теми. Сьогодні ми з вами поговоримо про виправдувальний вирок по статті 336 Кримінального кодексу України. Нагадую, це в нас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. І це в нас перша частина розмови. У другій частині розмови я хочу з вами поговорити про обґрунтування, надане суддею щодо фактичного, скажімо так, недійсності щодо фактичної Міністерства оборони, територіальних центрів комплектування і навіть Кабінету міністрів України. Отже, перед вами вирок Зіньківського районного суду Полтавської області. Суть справи наступна. Чоловік, уродженець селища Кірове Донецької області, військовозобов'язаний, раніше несудимий, строкову військову службу у Збройних силах України не проходив. Цей чоловік перебував на військовому обліку з 27 грудня 2022 року. І саме 27 грудня 2022 року довідкою ВЛК військово-лікарської комісії чоловіка було визнано придатним до військової служби в Збройних силах України. В подальшому, 16 січня вже 2023 року чоловіку вручили мобілізаційне розпорядження, в якому було вказано, що на наступний день, 17 січня, він повинен прибути для відправки на військову службу до Збройних сил України, в Збройні сили України. При цьому чоловік був попереджений про кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації.
В подальшому, вже 10 березня 2023 року чоловіку було повторно вручено мобілізаційне розпорядження, в якому вказувалося, що вже 13 березня 2023 року в о пів на шосту ранку він повинен прибути для відправки на військову службу в Збройні Сили України. Чоловік без поважних причин не з'явився ні 17 січня перший раз, ні вже 13 березня другий раз, як було вказано в мобілізаційних розпорядженнях. Фактично він ухилився від призову на військову службу під час мобілізації. Як зазначала сторона обвинувачення, чітко таким чином своїми умисними та протиправними діями, які виразилися в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, чоловік обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. Тепер що було в суді? Під час розгляду справи в суді чоловік, як він пояснив, визнає свою провину 50 на 50. Потім були запитання прокурора, і вже даючи відповідь на запитання прокурора, чоловік визнав свою провину. І він сказав, що отримав у місті Зіньків мобілізаційне розпорядження від працівників територіального центру комплектування та фактично не з'явився в дати, вказані в цих мобілізаційних розпорядженнях. Також чоловік вказав, що пройшов військово-лікарську комісію у складі терапевта та травматолога, після чого було написано, що він придатний до військової служби, хоча він зазначав, чоловік, про те, що він має плоску стопу, тобто плоскостоп'я. На його зауваження працівники лікарської комісії та ТЦК не реагували. Далі. Прокурор в судовому засіданні в зв'язку з тим, що чоловік фактично визнав вину свою у вчиненому правопорушенні за обставин, викладених в обвинувальному акті, запропонував визнати недоцільним дослідження доказів щодо тих обставин, які ніким не оспорюються. Суд, скориставшись статтею 349 Кримінально-процесуального кодексу за згодою учасників сторін, учасників процесу, обмежився допитом обвинуваченого, тобто чоловіка, а також дослідив матеріали, які характеризують особу даного чоловіка. Жодні інші речові докази по даному кримінальному провадженню стороною обвинувачення в судовому засіданні не були надані та безпосередньо судом не досліджувалися. Тобто, відчуваючи, що, як кажуть, діло в шляпі, прокурор напрягатися не став.
Як зазначено в вироці суду, відповідно до реєстру досудового розслідування по кримінальному провадженню, в матеріалах справи доказами є показання трьох свідків, покази трьох свідків, інші докази в реєстрі не зазначалися. Крім того, суду не було надано ні оригіналу повістки чи розписки про її отримання щодо отримання чоловіка мобілізаційного розпорядження. При цьому, що пам'ятаємо, що сторона обвинувачення стверджувала, що начебто чоловік отримував мобілізаційне розпорядження. В матеріалах справи не було надано ні наказу про оголошену загальну мобілізацію, ні того, що чоловік перебуває на військовому обліку, і навіть не було надано копію висновку військово-лікарської комісії. Таким чином, суду не було надано доказів щодо наміру чоловіка на ухилення від призову по мобілізації. Отже, в рішенні судом зазначено, виходячи із загальних засад кримінального судочинства, а саме верховенства права, законності, презумпції невинуватості та забезпечення доведеності вини, створивши необхідні умови для реалізації сторонами їхніх процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків, аналізуючи та оцінюючи в сукупності всі докази, що досліджені у судовому засіданні, приходить до висновку, що стороною обвинувачення не здобуто достатньо доказів, які могли б довести, що в діяннях обвинуваченого чоловіка є склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, і він підлягає виправданню. Отже, фактично прокуратурою на скору руку було зшито справу. Напевно, розрахунок ставився на визнання вини чоловіком, і в результаті ставка прокурора не зіграла в даному випадку. При цьому фактично цього було б достатньо для виправдання чоловіка, тобто, що не було надано доказів, що не було належним чином проведено підготовку до судового засідання і участі прокурора у судовому засіданні, але суддя захотів прописати в рішенні думки, які фактично підкреслюють його відношення до системи державності в цілому. Тепер я буду вам наводити дуже цікаві витяги з даного рішення, а точніше думки та переконання судді, який ухвалив вирок, про який ми сьогодні з вами говоримо. До речі, в вироці наведені вислови Жан-Жака Руссо, а саме, свобода полягає не стільки в тому, щоб виконувати свою волю, скільки в тому, щоб не підкорятися чужій волі. Та слова Франкліна Рузвельта. Той, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. А головніше інше. Головніше переконання судді, що Кабінету міністрів України, Міністерства оборони України та територіальних центрів комплектування фактично не існує, тобто вони існують не в правовому полі. Зразу наголошую, що не поділяю думки судді, викладені в вироку, але я хочу вам навести ці цікаві позиції судді. Отже, розпочнемо. Щодо територіальних центрів комплектування суддя зауважує. Абзац 2 пункту 6 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки зазначає, що добір військовослужбовців для комплектування територіальних центрів комплектування, їх призначення на посаду, проходження військової служби та звільнення з неї здійснюється відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу та положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, затвердженого указом Президента України. Суд звертає увагу, що у положенні про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки йдеться про комплектування особового складу територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а не Збройних сил України, а закон України про військовий обов'язок і військову службу та положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, затвердженого указом Президента України, надає правову підставу для такого комплектування і жодним чином не стосується комплектування Збройних сил України. А тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати Збройні сили України військовослужбовцями, а лише відповідно до законодавства про працю за трудовим договором, що має бути вольовим рішенням працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства. Тобто судом визначається, що працівники територіальних центрів комплектування можуть здійснювати комплектування лише військовослужбовцями лише територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А от комплектування Збройних сил України вони не мають права проводити. Далі суд аналізує правосуб'єктність Міністерства оборони України згідно чинних законів. В результаті суд приходить до висновку.
Аналіз вище наведеного свідчить про те, що положення закону України про Збройні сили України від 6 грудня 1991 року щодо організації діяльності Міністерства оборони України суперечить Конституції. А положення про Міністерство оборони України суперечить Конституції та закону України про Збройні сили України. Наразі суб'єкт Міністерства оборони України не утворений законом України, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом ЄДРПО 2034022 та діє не відповідно до закону України, як того вимагає Конституція України, а відповідно до положення про Міністерство оборони України, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 671 від 26 листопада 2014 року, що ідентифікує суб'єкта Міністерства оборони України як суб'єкта поза правовим полем. Далі суд встановлює правоздатність, дієздатність та деліктоздатність, тобто правосуб'єктність суб'єкта такого як Кабінет міністрів України. В результаті суд приходить висновку, що юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України та кодом ЄДРПОУ 000 3 1101 зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії. Далі йде назва компанії, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням номеру 55 26 46 506. У відповідності до положення про Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України суб'єктами ЄДРПОУ є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання. Тобто код ЄДРПОУ присвоюється суб'єктам господарювання. Свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з Єдиного державного реєстру про вищезазначену юридичну особу у Центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. Відомостей про утворення Кабінету міністрів України в переглянутих документах Верховної Ради України УРСР за вересень 1991 року у архіві вищих органів України не виявлено. В документах Верховної Ради УРСР за 91 рік, а також в архіві зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від 18 квітня 1991 року про утворення Кабінету міністрів Української РСР. Законом УРСР номер 1554 від 17 вересня 1991 року про внесення змін і доповнень до Конституції Української РСР пунктом 16 постановлено у назві і тексті Конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка, Українська РСР замінити словом Україна. Тобто, таким чином, Кабінет міністрів Української РСР був перейменований на Кабінет міністрів України. Закон України про Кабінет міністрів України був прийнятий лише 27 лютого 2014 року. Тобто лише у 2014 році був виданий закон, який визначає організацію, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України. Пунктом 12 статті 92 Конституції України встановлено, що виключно законами України визначаються засади утворення і діяльність органів виконавчої влади. Якщо закон про діяльність суб'єкта права Кабінет міністрів України формально існує, то закон України про створення Кабінету міністрів України на виконання Конституції України не існує. Таким чином, немає утвореного відповідним законом, відповідно до Конституції України, конституційного органу, суб'єкта публічно-владних повноважень з назвою Кабінет міністрів України, але існує юридично створений Кабінет міністрів Української РСР, перейменований на Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являється суб'єктом публічно владних повноважень. Далі суддя розглядав питання щодо законів України, прийнятих Верховною Радою України в 94 і по 2022 рік та указів Президента України. Надаю лише висновок судді, обґрунтування ви можете почитати самі за цікавості. Посилання на дане рішення я залишу в описі під даним відео. Отже, суд зазначив, таким чином можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, указ президента про введення воєнного стану в Україні, указ президента про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством.
Далі суд робить опис питання найманець, але про це я наводити витяги з тексту вироку не буду. У кожного з вас є можливість почитати дане рішення. Посилання залишу в описі під даним відео. Що я можу сказати? В нашій державі багато є чого недоробленого, здійсненого не ідеально. Разом з тим, на зараз в нас є війна, є агресія сусідньої держави, якщо її так можна назвати цим словом, на нашу країну. І такого роду рішення суду, не сам факт, звертаю увагу, не сам факт вироку на користь чоловіка, це позитивно, а саме обґрунтування вироку, що фактично відірвано від самої кримінальної справи, діють на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканості нашої держави, а також її обороноздатності та державній і інформаційній безпеці. Тим паче, що в самому тексті даного вироку є неточності і спотворюються деякі факти. До прикладу, просто до прикладу, це щодо форми власності Міністерства оборони України. Разом з тим, хочу ще нагадати, що суддя, який написав дане рішення, призначається указом президента. А отже, судячи з обґрунтування, яке наведено цим же суддею, займання ним посади судді фактично на даний момент є нелегітимним. Крім того, нагадаю, існує в законодавстві цікаве правило. Якщо суд доходить висновку, що закон чи інший правовий акт суперечить Конституції, суд не застосовує такий закон чи інший правовий акт, а застосовує норми Конституції як норми прямої дії. При цьому в такому випадку суд після ухвалення рішення у справі звертається до Верховного суду України для вирішення питання стосовно внесення до Конституційного суду України подання щодо конституційності закону чи іншого правового акту, вирішення питання про конституційність якого належить до юрисдикції Конституційного суду України. Звертаю увагу, що в тексті вироку, про який ми з вами говорили, не застосовано дане правило. Немає посилання на те, що суддя звернеться до Верховного суду з подальшим зверненням до Конституційного суду. Отже, обґрунтування, надане суддею Зіньківського районного суду Полтавської області, не направлено фактично на конститулізацію норм законодавства, а має, на мою думку, на меті зовсім інше прагнення. Поки це все. В наступному відео готую корисну цікаву інформацію щодо мобілізації, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо перетину кордону чоловіками, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо відстрочок від мобілізації, щодо стягнення сум у випадку загибелі військових або поранення військових, а також в напрямках сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!